Всім привіт, Руслан. Сьогодні знову буду виживання в цьому світі, як, як ви бачите, ферма працює. О, тут вже двадцять четвертий level на фермі. Ще тут трохи поработав з інтер'єром і прибирав ці безкінечні источник води, тільки ой залишився. Ой, тут ось таке плантації робити, тобто ось одна велика грядка на кожну рослину. І я хочу це продовжити робити. Раз, два, три, чотири. Ще раз, два, три, чотири. Я якраз вистачає місця. Я, я там ще трохи, ну, під, ну, підрівняв. Ось. Ну, це моє якось коряво було. Так. Тигма тут вже друга. Ота зламалась. Я її то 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 те, то все. Ну то землю пахав. То кам'янисту добирав. Так. Так, морква. У мене буде морква. Так, а там в мене бачу, що хтось мотигу переб'ю. Так, так. Так, о, і схоже, що є морква. Просто іноді зомбі можна випасти морква. Там і картопля також. По-моєму, шансом один відсоток, ну як і залізо, дуже рідко. Так. Угу. Так, висаджуємо, висаджуємо. Ем, по-моєму, її мало. Го... Блін. Я, я хотів подивитися, чи я ледве не впав, а в итоге впав, але... Так. Так, ще хоч, мабуть, все це приберу, бо а хвіртку поставлю туди. Знаєш, мабуть, їх перенесу кудись. Цей скот. А тут якось тісно. Там що, хтось є? Багато кого.
Так. двадцять п'ятий. Так, я тоді піду шукати моркву. Ще я ось взяв таку ніч, бо подивився, він кращий. Мій алмазний наносив сім урона, а цей він хоч і залізний, але з зачарами він сильніший. Так, де в мене їжа зберігається все? А, ну от, морква є. Мабуть, чи там щось, щось можливо, ще побудую. А от що ще, ще не придумав. Ну, не, ну точно не будиночок. Не знаю, навіщо його побудував. А, так, кріпери треба пробити. Все. Моркву. Ага, щоб мене курс нічого не знесла. Так, я знову вбив корів. Так, свинюк розмножу. Мілкі. Так, а, а, так, тепер мені потрібна вода і картопля. Угу. Що я піду за, я за картоплею? А от воду. Угу. А, ну, в принципі, я можу взяти з іншого істочника, бо поки на грядці є будь-яка рослина, а вона тут є, грядка, вона висохне, але не, не зламається. Так, раз, два, три. Так, раз, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Ух, ёпся, блядь. Ну, якась кольчуга, я чи зомбі-житель. Так, ще стосовно зомбі-жителя, я, я хотів його вилікувати. Але не знаю, але не знаю як. Ну, що я знаю, що це... Я то знаю, що потрібне зілля слаб. А я, але я не знаю, як воно вариться. Так. Три. Угу. Де плантації будуть. Головне їх не, не затоптувати.
Так. Так. Е, що було це? Ось ось щось така от броня. М, так, а, а, там. Там, де там павук? Що, якщо не павук, то я його просто пристрелю. А ні, ну то його там немає. Хоча я його чую. Не бачу. Це ж пам'ятаю, у мене тут були такі нежданчики. Що там павук десантувався. Ось. А, ну, ось, ось чули? Що це чули? Ага. Ось він. Проб'ю тебе. А, що стосовно цих павуків. Я ж це. Пам'ятаєте, я там робив антипавук систему. Так от, я її фігово зробив. Бо вони все одно спавняться. Тоді їх можна от прибирати. Я це не знаю, навіщо вона мені. Бо вона, бо по суті, я не знаю, я спробую і поставити нормально. Чи ще якась фігура. А ще так, хто не знав, на, на бедроці навіть у мирному режимі можна їсти. Ну, просто на жаль, можна їсти тільки те, що у мене закінчилася картопля. Ну, тільки те, що там дає якесь, тобто це молоко, яке знімає абсолютно всі ефекти. Що там ще там всі, всі рагу, вони там теж ефекти дають. А, ну, зілля. Що ж голодно не відновлюють. Ну, коротше, все, що є ефекти. Ще в мене є отруйна картопля. Цікаво, а отруйну, а отруйну можна посадити?
Ну, посадити не можу. Але її можна з'їти і здохнути. Що там десь монтувався вже? Щось падає. Чекаємо. Ой. А вона тільки один вилетіти. Ай, блін. І все, його я вам їсти не рекомендую. Дивно, кухню немає. Тоді як я прибираю ось це, щось, щось буду думати зі скотом. Мабуть, я тут десь там окремо острів забабахаю для нього. Але для цього мені потрібна земля. Багато землі. Тому йдемо. Пошуки землі. Мені треба якось там переприбирати все, що можна на острові. Там в мене якась фігня. Говорить, є земля? Таке враження, що у мене землі немає. У мене реально землі немає. Прикольно. Ось бачите, немає. І тут теж немає. Де мені взяти землю? Де ж? А ось в мене є кам'яниста земля, є ось земля. Класно. Ну добре, тоді, мабуть, я почну. А ось. Хоча, мабуть, не буду ставити таку шпажку просто. Що так от зроблю я. Ось цю штуку, вакансію зробив. Десь там дуже тут, тут дуже різкий перепад висот. Я не знаю. Ось так воно, тут так от ще нормально. А там от різко.
Тому якось так. Ті вольєри я хочу побільше зробити. Ну там теж і багато не вміщується. Ой, такого. У мене, у мене буде десять на десять. Так, мабуть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все десять. Так, тому знову тому, що в мене отак все відбувається. Фармимо тут опт. десять на десять. А, ну так. І тут тоді раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Щось якийсь у квадрат. Та ні, малувато. Добре, я тоді, мабуть, подумаю. Мені його зробити. Ну, якась це, мабуть, погана ідея була будувати базу на горі, але мені подобається. А, що це? Коротше, щось я з цим буду думати. Ще піду за пшеницею. Пшениця для коровок. Робить мені пупсів, а я їх приб'ю. Ну, не зараз, потім. Годуємо, годуємо. Так, ну роби всі. Куриця, ти одна. Так. Там, там вже десь тут. Господи. Ще й картоплю задавив. Павучок.
А він вже пішов по своїм справам. Я сюди підходити вже не буду, бо я капець як павуків боюсь. А ну ось. Все. Ще мінус один. Це. Думаю, підходити спиною. Бо я так нікого не побачу. На вони мене не вдарять. Це павуки боюсь просто тому, що вони павучки. Розумієте? Один вистріл лука і, і мінус куриця. Самон. Ну, йдемо спати. Так, потім я, мабуть, ще... Що я ще зробити? А, мабуть, я зроблю нормальну АФК-зону на трьохсотій координаті. А, так, АФК-зону. Я там міг ось так постояти. Цього я ми беремо. Ось, ось. Так, це ми, ми, це мені. Цього мені вистачить і це. Тепер беремо. Ну, ось приблизно так. Тут в мене буде скот. Ну, тоді, мабуть, ось тут таку от башту. І вона до трьохсот координат. Ну, там не прямо, ну там. Блін. А мені ще треба спускатись. Добре, що я про це зараз подумав. То потім я б розбився б нафіг. Що тут є у нас? Ну, так, у нас тут є. І, мабуть, а ви знаєте, ну ви вже бачили, як я вм... як я вмію дропатися. Тому спеціально для себе зроблю там дірочку, щоб я саме там міг. Бо ви бачили, як, як я дропаю. А, ні, не видно. Тоді треба це зламати. Бо там є драбини. Ну, коротше, я краще вже ще все ж таки так перестрахуюся, бо я можу впасти на драбину. А вона вважається, що це блок. І здох.
Так, все, тепер я точно пам'ятаю. Е, сподіваюся, сподіваюся. Дуже сильно сподіваюся, бо інакше в мене буде на мінус не дуже багато левелів. Бо ви пам'ятаєте, там на фарму в трьохсотий. Я здох і трьохсотого нема. Ну, чи це точніше тридцять. Там в цьому, якщо мати ну, дуже високий рівень, то якщо загинути, то практично весь зникає. Тому, якщо ви хочете там досягти дуже великого рівня, грайте на хардкорі. Щоб якщо ви загинули, то був не тільки мінус level, а мінус світ. І це морально набагато краще. Хоча кому як. Так, і я, я, як, я як професіонал по коробкам за, зараз побудую коробку. Професіонал. Коробка. Так. Ем, у мене закінчилися блоки. Так, тепер під... Так, у... споді... Фух. Я там де треба появився. Так, там наспавнилося. Відьма там навіть є. Зомбі, скелет. Зомбі. Скелет. Павук біжати. Блін. Так. А, так, лук у мене. У мене там. Я професіонал у стрільбі. Я снайпер. Угу. Казала б це мені, коли був гантер дракона. Постійно йорзався. У мене там було там такі склони. Краще, краще цього не бачити. Ой, я павука побачив. Ну, це би головне його попасти. Хоча таку тушу важко не попасти. Знову беремо.
Де моя мотига? Куди я подів свою мотигу? Я ж не могла просто випасти. Я її кудись подів. Тут нема. Дуже дивно. Добре, мені, мені Так. Я йду тепер за, за блоком. Бо я ще коробку не побудував. Повну, повну версію коробки. Коробка версія повна. Ще, ще не була побудована. Та блін, що тут? Що там там нафарбано? Ого, тут зачаровано. Стоун. Я його, я, я його, до речі, захист від снарядів. На, на, на незламність, захист від снарядів незламність. Три. Чотири, три. Нічого собі мені пощастило, там три. Так. Піднімаємося будувати коробку. Немає. Це що, всі були? М-да уж. Класно. Угу. Це бачив, він при мені закрився. Зачинив. Він відмовився. Чого немає. Ти, мабуть, а тут, можливо, є. Та не тут. Де в мене все? А. Ось де запаси лежать.
Сам не знаю, де що лежить. Я спам'ятав, що я що я там хоч коли крафтив їх. А, не можу вибратися. Він павука що? Ну що, розпрод... Розпод... Чи вони там розмножують, чи пач... А, пач... пачкування, чи, чи що? Не знаю, порахуйте, скільки я вже павуків за це відео вбив. Ну, блін, не здиваєтесь. Цього все одно мало. Ай! Йдемо знову за драбину. А, точно, хоч тут це зберігається всі мої запаси, яких вже немає. Де в мене ще мать попереду ну, не одне, не одне відео, де буде так інтер'єр своєї бази, бо у мене тут ще довго. Там всі ферму треба розібратися вже. Авто, автома... А! Блін. Іди! Вибачте, я, я, я перелякався його. Я дуже сильно боюсь пауків, тому це нормально. Це ще могло бути ще гірше. Де, а нічого, мені ще треба буде ферму, там, там края, там края підправити, зайве взяти, ну, ну, забрати. Плюс ще цей АФК пост там ще добудувати. Там ще скот зробити. Тепер бочком ідемо. Господи. Не здалося, чи він там підірвався.
Що він хотів підірватися? Що він якось залагав? Та ні. Все ціленьке. Я луком пробив. Так, що то було? Так, ну добре, це я розберуся пізніше. А зараз я вже, мабуть. А ось так от і, і закінчу. Так, ну що ж, таке от вийшло відео. Я знову займався інтер'єром. Зараз буду будувати коробку, як усі початківці. Там лінь, та, якісь там, там відтвори там іскусство робити. Це буде все ж таки АФК пост. Так ось. Ну, а з вами був Руслан. Всім до побачення!